Але ж, люби Боже правду, ми ж українці, ми ж йдемо в Європу, і треба дотримуватись законодавства, треба дотримуватись якихось юридичних норм і, мало того, там якихось етичних норм. А тут коню понятно, що навіщо удар цей по Труханову? Щоб звільнити місце і поставити на керівництво мільйонного міста свого. Тобто зараз ми можемо говорити про свідоме, цілеспрямоване бажання кліки ж Зеленського контролювати місцеве самоврядування. Нагадаю, при баригі, якого там всіх Зеленський вчить не любити, була створена і здійснена найбільш глибока реформа в Україні, реформа